В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Живу вже не я, живе в мені Христос. Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні апостол Павло, як і завжди, дає нам певне розуміння або навіть відчуття справжнього смаку духовного життя. Показує нам цінності, які мали би бути для нас на першому місці. Вказує те, чого ми повинні були б прагнути найбільше. На жаль, те, чого нас навчає апостол Павло, не зовсім є актуальним. Вірніше, не завжди воно є актуальним для нас у житті. Не завжди воно є першочерговим. Не завжди ми того хочемо, до чого він нас закликає. А чого ми хочемо? Що нам треба в житті? В житті нам треба елементарного, правда? Щоб було що з'їсти, щоб було в що одягнутися, щоб було де жити. Для цього що треба? Треба зібрати те, що ти маєш. Треба отримати результат своєї праці. Треба щось накопичити, треба щось заощадити, що було десь на завтра, на післязавтра, бо не знаєш, що тебе завтра чекає. Все закономірно, правда? Сьогоднішня притча євангельська, здається, про це саме. Людина працює, людина здобуває, збирає, береже, щоб воно не пропало, заощаджує, має запас. Що не так? Ми ж чуємо, що в притчі Господь ось цю ситуацію засуджує, вказує її як не зовсім правильну чи зовсім неправильну. В чому проблема? Очевидно, проблема, як ми чуємо в самій притчі, в тому, що все те, про що ми дбаємо, воно є дуже тимчасове. І попри те, що ми мусимо про це тимчасове дбати, все-таки давайте поміркуємо.
От пригадуємо собі, напевно, кожен своє дитинство. Що нам хотілося? Хочу, щоб мені ту машинку купили, чи якусь іншу дурничку. Дуже хочу, дуже хочу. Отримав, дуже радію. Як задовго радів? Поки наступну не побачив. А ту, яка мені вчора, позавчора була дуже дорога, вона вже мені не цікава. А пройшов рік-два, я вже взагалі на ту не дивлюся, бо я вже доросліший став, у мене вже зовсім інші цінності. Але ж тоді, коли я цього хотів, що для мене було першочергове? Саме те, чого я хотів. Ось така дурничка. Але це дитина, так? Ми розуміємо, що в дитинстві це закономірно. А що змінилося, коли я став дорослим? А нічого. Змінилася ціна питання, і змінився час і потреби, які я маю вкласти в те, щоб отримати те, чого хочу. Але все одно проходить рік, два, п'ять, десять. Воно мені стає нецікавим. От пригадайте, років десять, п'ятнадцять, двадцять тому. Ми чи наші батьки заощаджували, збирали, обмебльовували хату, облаштовували так, як, так, як на той час було можливо. Тепер що ми з тим робимо? Не знаємо, що з тим зробити. І викинути шкода, і тримати нема де. Це не означає, що ми не маємо про це дбати. Це не означає, що ми маємо жити в голих стінах і не, не мати нічого. Але питання тут зовсім інше. Ще раз наголошую, скільки ми часу витрачаємо на ці речі, скільки ресурсів ми на це витрачаємо, і в результаті що ми маємо. А найгірше, знаєте що? Я в таких обставинах забуваю, що, здобуваючи щось матеріальне, я мав би здобувати щось і духовне. Ну от, наприклад, я хотів купити меблі ті самі. Я збирав гроші, а до мене товариш звернувся, каже, позич мені гроші. Вибач, не можу, мені меблі треба купити. Прийшов жебрак, дай мені, а я не можу, я меблі хочу купити. Ті меблі, які через десять років мені будуть не потрібні. А я сьогодні з кимось не поділився тим, що міг би поділитися. Я міг би дати те, що йому зараз треба. Мені, може, і почекає, а йому таки треба.
Ось саме це ми десь читаємо в євангельській притчі. Багач зібрав багато, що з ним робити? Заощаджу на багато років. А напевно біля тебе є людина, якій треба щось. З нею можна було б поділитися і можна було б щось віддати. Можна було б отак заощадити набагато краще. Але загалом, коли ми дивимося на ось такі, таку особливість нашого життя, нам варто би було збагнути, чому апостол Павло сьогодні говорить про такі особливі цінності, де він наголошує: живу вже не я, живе в мені Христос. Апостол міг так сказати, бо він за час ось той прожитий від свого навернення до Христа, він все робив, щоб справді в його душі був Христос. Щоб ось ця найбільша цінність була ним здобута. Все інше, воно тимчасове. Так, він мав свою роботу. Він займався е, облаштуванням наметів. За це отримував кошти. Ну, ті елементарні кошти, які йому були потрібні, щоб він міг себе прогодувати. Він працював, але він здобував в першу чергу Христа. І коли він сказав, живе в мені Христос, він ніби нас запитує, а от ви коли дбаєте про щось у житті, ви б хотіли, щоб в першу чергу Христос був вами надбаний? Щоб саме ця, даруйте, покупка була першочерговою для вас. Я знову собі пригадую, коли я щось купив дуже омріяне для себе, чи подарували мені це, я б зразу мав порівняти, а чи радів я так, коли я мав можливість приступити до святого причастя? Коли я прийняв тіло і кров Христову? Чи радів я так, коли я мав можливість стати помолитися? Чи радів я так, коли я мав можливість Богові послужити? Якоюсь дурничку, дурничкою, яка мені завтра буде не потрібна. Коли апостол каже, живе в мені Христос, він нас запитує, чи ми готові, щоб Христос жив у нас. Бо жити з Христом, так як ми живемо часто, це означає Його використовувати.
А апостол каже жити ним. Не використовувати його в своїх цілях. Боже, дай мені гроші, дай мені здоров'я, дай мені сили, дай мені миру, дай мені всього необхідного. Боже, дозволь мені жити з тобою. Дай мені сили, щоб я міг тобі послужити. Щоб я ось те духовне багатство, яке ти даєш, ніколи не змарнував. І ще одне. Блаженний Августин, пояснюючи ось цю сьогоднішню притчу, казав так. Бог дав нам людей, щоб ми їх любили. І речі, щоб ми ними користувалися. А в нас виходить навпаки. Ми людьми користуємося, а речі любимо. Щоб жив у мені Христос, я маю навчитися любити людей, так як Христос полюбив усіх. Я маю любити любов'ю жертовною, я маю любити любов'ю самовідданою. Не використовувати людей в своїх цілях, а себе для людей. І не дай Бог, щоб якась річ, якась дурничка, матеріальна річ, стала для мене ціннішою, ніж будь-яка людина. Нехай кожен з нас досягне такого духовного рівня, щоб ми могли разом з апостолом сказати: живу вже не я, живе в мені Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!